Оттуда ж вода тече, річка, і оттуда жінка пішла, от це ж повністю, і у двір, он, бачите, одноетажний, і все туди в дворі.
Полтавці, мешканці приватного сектору по вулиці Героїв Крут скаржаться, що техніка, яка вивозить сміття, пошкодила бордюри на дорозі. І тепер під час дощу на їхнє подвір'я стікає вода. Відтак утворюється болото, яке затоплює підвали.
Раніше були на дорогі тут бордюри. Зараз бордюри, екскаватор під'їжджає, этот мусор бере, і все це підряд з бордюрами, все в кузов і вивезли. Тече вода, то вона текла так, а тепер прямо сюди і під наш дом, під этот дом, і тут, бачите, болото, і в підвал затікає.
Пані Анна бідкається, вода разом з брудом потрапляє під самі вікна. А оскільки жінка проживає на першому поверсі, то у неї вода потрапляє навіть у квартиру.
Вода тече і тече під погнили поли вже на першому етажі, і в підвалі води багато. Вон вся вода, і так, яка з города тече, тут немає бордюр, вона тече прямо під вікна і з грязю, і з цим всім мусором, все сюди несе. Прямо нам під вікна, і під двері, і в хату.
Мешканці вулиці кажуть, зверталися в різні інстанції, та поки питання вирішити не вдалося. На підприємстві КТП 1628, яке займається вивозом сміття, нам повідомили, звернень з цією проблемою до них не надходило, але готові вивчити ситуацію і усунути негаразди.
Не можу нічого прокоментувати, треба виїхати на місце, подивитися. Якщо є хтось із місцевих жителів, які можуть сказати, що в тому місці там, ну, наприклад, немає там доступу або там незручності якісь, та без питань ми завжди йшли на зустріч.
Артем Іванюк додав, на місце найближчими днями навідаються спеціалісти підприємства, щоб краще розібратися у ситуації.